Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Ось пройшов вересень місяць. Час підбивати підсумки роботи моєї гібридної сонячної електростанції. 6 кВт по потужності інверторах, двох інверторів, 5 кВт по панелях і 5 кВт годин літієвий акумулятор. І так, кому цікаво, дивимося. Від мережі я спожив за вересень місяць 106 кВт годин. В Чао, це в мене в Чао дав 97 кВт годин. Інвертор Axioma дала 348 кВт годин. Разом будинок спожив за вересень місяць 445 кВт годин. Віднімаємо мережу і отримуємо 339 кВт годин. Я отримав від сонечка у вересні місяці. Тепер ділимо 339 поділити на 445 і отримуємо коефіцієнт компенсації власного споживання 76% в цьому місяці я отримав енергію від сонечка, а решту від мережі. За світло мені в цьому місяці треба заплатити 106 на 4,3, отримуємо 455 гривень. А зекономив я 339 умножаємо на 4,3 і отримуємо 1457 гривень. Зекономив на платіжки за електроенергію. Так, мейскайблю в цьому місяці згенерував. Зараз на ньому 1335 кВт годин. Зараз вставляю скріншот з попереднього відео і, як бачимо, там було 1183. Віднімаємо і отримуємо 152 кВт години отримав мейскайблю. Так, інвертор Axioma. На жаль, вчора, 30 вересня, я не зміг зняти відео. Попросив дружину, щоб вона записала результати інвертора. І інвертор в вересні місяці згенерував 245 кВт годин. Ну, на жаль, нема в мене відео, повірте на слово, така в мене виробітка. І якщо разом додати мейскайблю та інвертор, отримуємо 397 кВт годин. Я отримав від сонечка. І якщо посчитати коефіцієнт виробітку на 1 кВт панелей, то у мене виходить 397 поділити на 5, отримуємо 79 кВт електроенергії з 1 кВт сонячних панелей. Ось така виробітка, таке відео. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових відео.